Англійська резинка спицями також ось так гарно виглядає. Вона дуже-дуже легко в'яжеться і гарні роботи саме в цьому візерунку. Значить, там, де виворітня петля, я просто накидаю і знімаю. Лицеву петлю я просто пров'язую. Знову виворітня петля накидую і разом з накидом знімаю. Знову ж пров'язую лицеву разом з накидом. Накид зняла, пров'язала, накид зняла, пров'язала, накид, пров'язала, накид зняла і кромка. Ось така гарна робота. Повертаю в'язання, знову ж першу петлю знімаю і пров'язую лицеву з накидом. А слідуючу виворітню знову накидаю і пров'язую. Знову виворітне з накидом знімаю, а лицеву з накидом пров'язую. І так весь час. Виворітню знімаю, лицеву пров'язую. Ось. Класно ж?